Знаходимося ми на Очанському напрямку. Ворог постійно штурмує наші позиції. На цій ділянці фронту новинкою стало це застосування мопедів. Раніше не було мопедів. Старалися якось. Я знаходився на других позиціях, старалися заскакувати на БМП, МТЛБ малими групами. Зараз вони таке особа не використовують, тому що наші дронщики їх теж збивають, і хлопці підбивають. Так що отак, вони стараються малими групами ДРГ, на мопедах десь проскочить, просунуться проліз. Оцеки їхні ще люблять під'їжджати, як від передають точні координати, дрон і працюємо по їхній піхоті, і по їхнім о, мотоциклам. Завдяки їхній бронерюваній техніці вони поїхали. Ми її остановили, але їхні мопеди в малих групах почали штурмові дії, і ворог поніс на лісовому масиві. Як показує практика, що ефективно, так як вони залітають і не завжди є момент їх по дорозі. Накрити чи впівішкою, чи щільним вогнем, коли практика ефективна їхні ці мотоцки.